26. Західну браму кладовища Кенсел-Грін було відчинено. Маленька вартівня порожнювала, а коли ми нарешті побачили крізь гілля дерев каплицю, біля неї не світився жоден ліхтар. Ми прийшли перед самісіньким світанням, зорі в небі вже блідли, а на обрії з-за східних доків отот мало показатися сонце, прогнавши всі нічні тіні геть із Лондона. Птахи, однак, ще й не починали співати. Табір компанії солодких снів біля каплиці теж був темний і порожній, відра з вугіллям холодні. Екскаватори стояли нерухомо, їхні стріли похилились, наче шиї в сонних чапель. Виходить, пан Сондерс і справді припинив свої розкопки і залишив кладовище мерцям. Ми з Локвудом швиденько проминули покинутий табір і затупотіли сходами каплиці. Жовту поліційну стрічку було розірвано. З-за дверей крізь тоненьку, мов лезо бритви щілину, лилося світло. Локвуд приставив пальця до вуст. Увесь час, поки ми їхали, він мовчав і супився, ледве-ледве спромагаючись на слово. Цього, одначе, я ні за що не могла б сказати про свого другого супутника.
Ви все одно запізнились.
Сичав голос привида мені у вухо.
Кабінс, напевно, не зміг подолати спокуси і зазирнув у дзеркало. Зазирнув, задихнувся й помер. Ось вам мій прогноз.
Краще сподівайся, що це не так, зіпнула я, бо інакше ти знаєш, що ми з тобою зробимо. У відповідь у рюкзаку за моєю спиною шалено завирувала плазма. Відтоді, як ми вийшли з дому, привид у склянці шепотів без упину. То люто погрожував, то благав, то фальшиво співчував нам. Іншими словами, він був неабияк збуджений, і лише мої застереження змушували духа припиняти балачки, хоч насправді це сердило його ще дужче. Я залюбки жбурнула б склянку до першого ліпшого куща, та не могла цього зробити. Адже привид знав Бікерстафа, знав таємниці його дзеркала, і це могло б будь-якої миті стати нам у пригоді. Локвуд тихенько поглянув на мене і взявся за важку металеву ручку дверей. Я примружила очі, готуючись перейти з темряви до яскравого світла. Одним швидким порухом Локвуд штовхнув двері. Вони рипнули, сяєво засліпило нам очі. Ми ступили всередину. У каплиці все було так само, як минулого разу вранці після крадіжки. Письмові столи пана Сондерса і пана Джопліна захаращені паперами, газові обігрівачі на підлозі, великий чорний катафалк на металевій платформі, кафедра і вівтар з блискучою огорожею. Все було тихе і нерухоме, всередині каплиці нікого не було. Я прислухалась, чи не долине до мене джищання дзеркала, та не почула нічого. Локвуд помацав найближчий обігрівач. Теплий, проте не дуже. Цієї ночі тут хтось був. Я поглянула в куток, засипаний брудними купками стружок і солі. Залізна домовина на місці, ось поглянь, а тіла Бікерстафа немає.
Мій господар поряд.
Зненацька зашепотів привид.
Я відчуваю, він тут.
Де? Запитала я. Як нам знайти його?
Звідки мені знати? Я ж сиджу в тій склянці. Випустіть мене, і я краще це відчуватиму.
Ні за що. Локвуд підійшов до невеличких дерев'яних дверей за вівтарною огорожею. Він посмикав, поторсав їх, проте двері не піддавались. Замка немає, зауважив він. Защіпки відсунуто. Виходить, хтось замкнув ці двері всередині. А ти певен, що вони в катакомбах? Запитала я. Я ні за що не наважилася б полізти туди. Але це так. Локвуд аж підскочив і шалено озирнувся. Пам'ятаєш ті малюнки з паперів Бікерстафа? Катакомби – найкраще місце для таких бовдурів, як цей Джоплін. Місце для пошуків артефактів, для потрібного моторошного настрою. І до того ж там тебе ніхто не потурбує. Він вилаявся. Кошмар та й годі, як же туди потрапити?
От уже сліпі кажани, Завжди ви дивитесь і не бачите, навіть тоді, коли вхід перед вами.
Промовив привид. Я з пересердя хрюкнула кулаком по рюкзаку. Ану замовкни, інакше я зараз же. Аж тут я заціпеніла, вирячившись на великий чорний мармуровий поміст посередині каплиці. Катафалк! За вікторіанських часів на ньому спускали домовини до катакомб. Я зойкнула. Катафалк! Сондерс, здається, казав, що він досі діє. Локвуд ляснув себе долонею по лобі. Так, діє, звичайно. Мерщій, Люсі, треба перевірити шафи, кутки, вівтар. Десь тут повинен бути механізм.
Та невже?
Пирхнув череп.
Слово чести, ви просто йолопи. Все одно, що вчити котів читати.
Ми метушились туди-сюди по каплиці, зазираючи в кожен закуток та затінок, проте стіни всюди були голі, жодного важеля чи кнопки. Щось ми, мабуть, проминули, бурмотів Локвуд, крутячись на п'ятах і суплячись. Це мусить бути десь поруч. Шукаймо ще раз, мерщій! Я відчинила невелику шафу і викинула звідти купу запліснявілих церковних книжок та паперів. Важеля, однак, не виявилось і там.
Ви безнадійні,
Шепотів тим часом череп.
П'ятирічна дитина і та впоралася б швидше.
Замовкни! Ми повинні потрапити туди, Люсі. Хто зна, що там робить Джоплін. Локвуд обмацував долонями дальшу стіну. Які ж ми були дурні! Він постійно вештався в нас під ногами, пхав носа куди не слід ще до того, як викопали домовину. Барнс навіть казав нам, що торговцям артефактами хтось розповів про дзеркало, інакше вони б не довідались про нього так швидко. Джоплін – один з тих, хто міг це зробити, а ми його навіть не підозрювали. Ми не мали на те приводу, заперечила я. Пам'ятаєш, як його засмутила ця крадіжка? Навряд чи він причетний до неї. Я думав так само, та що заважало Джопліну вдавати щирий смуток і водночас бути винним? Зараз я певен, що він найняв Джека Карвера, щоб той викрав для нього дзеркало. Адже Карвер і раніше викрадав артефакти для Джопліна. Пам'ятаєш, Сондерс сказав, що в них часто траплялись крадіжки. Це все Джоплін. Він забирав цікаві речі собі. Та цього разу Карвер піддурив його. Зачув великі гроші і продав дзеркало Вінкмену. Джоплін не тямив себе з гніву.
Твоя правда. Погодилась я, вкотре оглядаючи стіну, голу, білу, без жодної тріщинки чи павутинки, не кажучи вже про якийсь вимикач. Розлютився й заколов продавця артефактів своїм коштовним кинджалом. Саме так, Джоплін боягуз, що й мухи не скривдив би. Проте Череп каже правду, якщо в нього вселився дух Едмунда Бікерстафа і довів його до божевілля, прошепотів Череп.
Так, мій господар так і робить. Обирає слабких і підкорює їх своїй волі. Скажімо, як я, Люсі. Наказую тобі, Люсі, розбий мою скляну в'язницю і випусти мене. Випусти.
Відчепись, буркнула я. Локвуде, ти справді вважаєш, що Джоплін переслідував Карвера? Локвуд, хутко обмацуючи стіни в дальшому кутку каплиці, заговорив ще хутчіше. Так, він наздогнав його, коли той поспішав до нас. Вони посварились. Коли Карвер зізнався, що продав дзеркало, Джоплін оскаженів, ударив Карвера кинджалом, проте той усе таки встиг дістатись до нас. І Джоплін, звичайно ж, вирішив, що втратив дзеркало назавжди. Як же він помилився? Ми самі, шукаючи цю річ, надавали йому всі потрібні відомості. А тепер Джордж сам приніс йому дзеркало, і Джоплін одержав те, чого бажає його серце. А ми тим часом не можемо спуститись до цих дурних катакомб. З вигуком відчаю Локвуд копнув стіну ногою. Так, ми обнишпорили всю кімнату. І даремно. Він мав рацію. Дороги до катакомб не було. А якщо подивитися зовні, запропонувала я, можливо, там є інший вхід. Можливо, тільки я не знаю, скільки нам доведеться його шукати. Гаразд, погодився Локвуд, ходімо погляньмо. Ми побігли до дверей, відчинили їх і завмерли. Перед нами на ганку, на тлі досвітнього неба, стояли три знайомі постаті в сріблясто-сірих куртках: Бобі Вернон, Кет Годвін і Нед Шоу, Коротун, Білявка й Мамула з команди Квіла Кіпса. Щоправда, самого Кіпса з ними не було. Ми вирячились на них. «Де Квіл?» – запитала Кет Годвін. «Що тут коїться?» «Що ви зробили з ним?» – підхопив Нед Шоу. «Тільки без витівок, Локвуде, відповідай!» Локвуд хитнув головою. Зараз нам, на жаль, не до балачок. Джордж, здається, потрапив у халепу. Кет Годвін стиснула зуби. В її очах водночас зблиснули сумнів і ворожнеча. Кіпс, здається, так само, нарешті промовила вона. Він телефонував нам годину тому, додав Бобі Вернон. Сказав, що стежить за вашим приятелем Кабінсом. Той нібито пішов з кимось на кладовище і звелів нам приєднатись до нього. Ми обшукали тут усе, та його ніде немає. Виходить, ви досі стежите за нами? Зіпнула я. Який сором! Краще вже стежити, ніж водитись із злочинцями, як ви, пирхнула Годвін. Облишмо це все, обірвав її Локвуд. І якщо Кіпс зараз із Джорджем, вони обидва в небезпеці. Кет, Бобі, Неде, нам потрібна ваша допомога, а вам наша.
З цього й починаємо. Він говорив спокійно і владно. Я бачила, як у Неда Шоу стиснулись кулаки, та ніхто не наважувався перечити Локвудові. Хлопці зараз радше за все в катакомбах під каплицю. Двері до катакомб замкнено. Потрапити туди можна лише на старовинному катафалку, на якому до підземелля спускали домовини. Бобі, ти ж знаєшся на таких речах. Як працює цей катафалк? Як його вмикають? Згори чи знизу? Згори, відповів Вернон. Священник опускав домовину під час відправи. Чудово! Отже, тут повинен бути важіль. Ми мали рацію, Люсі. Таким чином. Він замовк, придивляючись до темного двору каплиці. Кед, Неде, з вами прийшов хтось іще? Ні, насупився Шоу. Навіщо? Локвуд скрушно зітхнув. Бо мені здається, що ми тут не самі. Зір у нього був краще, ніж у мене. Я й не помітила, що серед надгробків ворушаться легкі чорні тіні. Зібравшися спочатку в таборі копачів, вони розсередились по зарослих травою стежках поміж екскаваторами й бараками. То були мовчазні чолов'яги, що звикли вочевидь нишпорити ночами. В руках вони стискали бити та кийки.
Чудово!
Зашепотів мені на вухо голос черепа.
Цікава вийде нічка. Нарешті я побачу, як усіх вас повбивають. Рідкісне видовище.
Це часом не твої друзі, Локвуде? Обізвалася Кет Годвін. Краще сказати, знайомі. Локвуд скоса поглянув на мене. Люсі, це, здається, люди Вінкмена. Отой з краю був на аукціоні. Господь знає, як вони вистежили нас, та сперечатись ніколи. Треба щось робити. Гаразд, повертайся до каплиці, знайди важіль, спускайся до катакомб і шукай Джорджа. А я приєднаюсь до тебе, як тільки зможу. Але ж, Локвуде, сперечатись ніколи. Зрозуміла? Коли Локвуд говорив таким голосом, сперечатись із ним і справді було марно, тож я позадкувала до каплиці. Вінкменові люди вже підходили до ганку. У них було все, чого тобі не хочеться бачити серед темної ночі. Голені голови, перебиті носи, вишкірені зуби, масивні брови. Кийки в їхніх руках теж мали не дуже привабливий вигляд. А нам що робити? Пробелькотів Бобі Вернон. Насамперед, Бобі, відповів Локвуд, дістань рапіру. І озирнувся на мене. Біжи, Люсі! Вінкменові найманці були вже на сходах. Я ляснула дверима. З надвору забрящало залізо, долинули звуки ударів, хтось закричав. Я побігла в центр каплиці і стала біля мармурового катафалка. Що там казав Вернон? Священник опускав домовину під час відправи. Гаразд, а де ж тоді стояв священик? Де він, хай йому чорт, стояв?
Ой, яка важка загадка.
Зашепотів голос.
Відразу видно, як часто ти ходиш до церкви.
Аж тут я несподівано здогадалась. Кафедра! Дерев'яна кафедра з верхівкою у вигляді розгорнутої книги, що спокійненько стоїть собі за кілька футів від катафалка. Я кинулася до неї, намагаючись не звертати уваги на гамір за дверима. Зайшла за кафедру, поглянула на неї згори і побачила просто під її верхівкою маленьку дерев'яну поличку. А на поличці був простий металевий важіль. Я натиснула на нього. Спочатку мені здалося, ніби нічого не сталося. Аж тут, тихо, майже без шуму, катафалк почав опускатись униз.
Я помітила, що залізна платформа вже нижча за підлогу каплиці, підбігла до неї, скочила на чорний полірований мармур. З надвору хтось важко гупнув у двері. Я навіть не поглянула туди. Я стояла, витягши рапіру і розставивши ноги, і спокійно дихала. Я спускалась кам'яним колодязем під землю, зі світла в темряву.
Не бійся,
Долинув до мого вуха скрадливий шепіт із рюкзака.
ти не сама, я з тобою.
Мурований колодязь урешті перетворився на широке просторе приміщення, та я й досі спускалась униз. Я відчувала довколишню порожнечу, заповнену холодним сухим повітрям, проте нічого не могла в ній побачити. Я знала, що мене добре видно в цьому стовпі світла, який скував усі мої відчуття. Довкола на мене міг чатувати хто завгодно. І я розуміла, що дізнаюсь про це лише тоді, коли врешті-решт приземлюсь. Усі мої інстинкти волали, щоб я мерщій забиралася звідси. Страх небезпеки переповнював мене. Я напружилась, щоб вирватись на волю. Аж тут механізм зупинився. Я зіскочила з катафалка якнайдалі від зрадливого світла, а потім змусила себе підвестись. Довкола панувала тиша. Я стояла серед темряви і дослухалась до биття власного серця і до лиховісної мовчанки навкруги. Проте насправді тут зовсім не було тихо, принаймні для мого внутрішнього слуху. З невідомої відстані до мене линули слабкі звуки – шурхіт, зітхання й навіть сміх, що обривався несподіваним риданням. Чула я й шепіт, уривки якихось фраз. І до того ж це було найстрашніше. Звідкілясь лунало вперте, невпинне цокання язиком. Жоден з цих звуків не належав живій істоті. Я перебувала в царстві мерців. До того ж привид у склянці, що досі лежала в моєму рюкзаку, заходився весело посвистувати. Свист то вщухав, то починався знову, набридливий і немелодійний. Помовч уже, нарешті не витримала я. Мені треба послухати.
Навіщо? Я радію. Це місце саме для мене.
От і гаразд, я залишу тебе тут назавжди, якщо ти не допомагатимеш мені, зіпнула я. Замурую тебе в стіні. Свист негайно урвався. Щоразу, коли ви самотні і вразливі, емоції намагаються позбавити вас самовлади. Саме так зараз було зі мною. Я подумала про Локвуда, що бореться з нападниками вгорі, подумала про Джорджа і пригадала жадібний вираз його обличчя, коли він 5 ночей тому зазирнув до дзеркала. Подумала, як легко все, чим я дорожила, може бути знищене, і про свій порожній робочий ремінь, і про страшний привид Едмунда Бікерстафа, що здіймався вгору при місячному світлі. Я втамувала емоції, заховала їх у найпотаємніший закуток свого розуму, щоб випустити їх на волю колись пізніше. А зараз треба залишатись пильним, для того, щоб залишитись живим.
Мої ноги почали спотикатись об цеглини й камінці, що лежали в багатовіковому поросі. Мене зусібіч оточував м'який сухий холод. Довкола досі нічого не було видно. За межами стовпа світла все потопало в темряві, і я не знала, де я зараз – у вузькому коридорі чи серед широкого порожнього простору. Мені взагалі видавалось неймовірним, що хтось може завітати сюди з доброї волі. Аж тут до мене долинуло ледь відчутне мушине дзижчання. Так, це дзеркало, воно десь поблизу. Неохоче, бо електричне світло приглушує талант і водночас приваблює всілякі чужі очі. Я увімкнула свій ліхтарик на мінімальну потужність, а потім повільно провела ним над собою дугу, щоб роздивитись навколо. Поряд зі мною був катафалк, що стояв на величезному механізмі з чотирма важелями, чорними і зігнутими, мов ноги велетенської комахи. Я стояла в центрі широкого проходу з височенною стелею, підлогу якого було захаращено сміттям. Уздовж мурованих стін тяглися ряди полиць, на багатьох із яких стояли свинцеві домовини, заховані тут на віки віків. Деякі полиці було замуровано, деякі завалено камінням. Через кожні 20 кроків прохід перетинали бічні коридори. Усе було вкрито дрібним сірим пилом, таким самим, як у волоссі Джопліна. Вимкнувши ліхтарик, я спробувала придивитись і прислухатись до темряви, щоб визначити, звідки лунає дзижчання дзеркала. Це виявилось нелегко ще й через те, що привид у склянці знову заговорив.
Ти чуєш їх?
Запитав він.
Тих інших. Вони довкола тебе.
Ти можеш помовчати?
Вони чують твої кроки, чують, як шалено б'ється твоє серце.
Годі, краще вибери собі зручну полицю. Зараз знайду Джорджа і залишу тебе там. Череп замовк. Я сердито смикнула ремені рюкзака і навшпиньки вирушила далі. Проминаючи перший поворот, я почула в темряві відлуння далекого крику. Спотворений звук ніби відскакував від стін. Хто це кричав? Джордж? Кіпс? Джоплін? Жива людина чи ні? Цього я не могла зрозуміти, але відчувала, що крик лунає справа. Тримаючись за муровану стіну, я повернула туди. За мить мої пальці торкнулись чогось холодного і гладенького. Я відсахнулась і клацнула ліхтариком. То була скляна куля на полиці біля домовини. Під шаром пилу, яке я намацала пальцями, видніли висохлі білі квіти лілій. На мить я замислилася, скільки ж вони лежать тут, вічно квітнучи в пітьмі. Тоді вимкнула ліхтарик і попрямувала далі. Коридор був довгий, вузький і часом перетинав інші, майже такі самі проходи, геть заставлені домовинами. Біля кожного з них я на мить зупинялась, а тоді рушила далі. Ішла я, не вимикаючи ліхтарик, сподіваючись бачити гостей так само легко, як вони бачать мене. А гостей тут була сила-силенна.
В одному з цих нескінчених коридорів зліва я помітила бліду постать, молодика в костюмі з високим коміром. Він стояв нерухомо спиною до мене, одне його плече було вище за друге. Я чомусь даже зраділа, що він не обернувся. З іншого переходу залунав нетерплячий стукіт. Поглянувши туди, я помітила на одній з нижніх полиць потойбічний вогник, що мерехтів у невеличкій свинцевій домовині.
Весело з ними.
Обізвався череп.
Та всі ці вогники дурниці. Мій господар теж тут.
Попереду?
Так, ти наближаєшся до нього.
Він тихенько захихотів.
Хе. Пам'ятаєш отой нещодавній крик? Я ладен закластися, що то верещав Кабінс, коли поглянув у дзеркало.
Я ледве втамувала свій гнів. Якщо вже привидові закортіло побалакати, то нехай краще надасть мені потрібні відомості. Розкажи мені про дзеркало, попросила я. Скільки кісток Бікерстаф узяв для нього і скільки духів воно містить?
7 кісток і 7 духів, як я пам'ятаю.
А що ти бачив, коли дивився у дзеркало?
О, я робив усе можливе, щоб ніколи туди не дивитись.
А сам Бікерстаф дивився?
Може, він і божевільний, але не дурний.
Просто відповів привид.
Звичайно ж ні. Навіщо йому так ризикувати? До речі, Кабінс зараз, напевно, вже помирає, а ти тут марнуєш час.
Прискоривши ходу, я нарешті дісталася до приміщення, де сходились усі бічні коридори. Тут знову вибухнув гомін, розлючені голоси, вигуки болю. Під ногу мені потрапив уламок цеглини. Я перечепилась і, зберігаючи рівновагу, мимоволі змахнула з сусідньої полиці якусь каменюку чи ступку. Я заціпеніло слухала, як вона торохтить у пітьмі.
Усе гаразд, тебе ніхто не чув,
Мовив привид і, витримавши драматичну паузу, додав.
Чи, може, чув?
Довкола було тихо, тільки моє серце болісно стугоніло. Я помалу рушила далі. Коридор невдовзі повернув праворуч, і я помітила попереду світло ліхтаря, що осявало порожні полиці. Дзижчання тепер було голосніше й повіяло моторошним холодом. Температура знижувалась із кожним моїм кроком.
Обережно,
Шепотів череп.
обережно, Бікерстаф поряд.
Пригинаючись і тулячись до стіни, я прослизнула ще трохи далі і зазирнула за ріг. Після блукань у темряві я майже осліпла. Минуло кілька секунд, перш ніж мої очі звикли до світла. І аж тоді я побачила, що було в цій кімнаті. Мої ноги підкосились. Я безсило сперлась об стіну. «О, Джордже!» – зойкнула я. «Ні!»